Хто погано шпаклює, добре шліфує. Друзі, вітаю вас! Сьогодні буде дуже багато пилюки, тому що ми підійшли до етапу шліфування стін і стелі. Хто ніколи не стикався з малярними роботами, може скластися таке враження, що тут нема нічого складного. Просто там шпаклюєш, зашліфував і пофарбував. Але після того, як ви спробуєте шліфувати стіни, ви зрозумієте, чому ця робота вартує так дорого. І є багато нюансів. Стосовно того, що хто погано шпаклює, добре шліфує. Це не так. Є певна етапність виконання робіт. І є етап шпаклювання, і потрібно розуміти, що можна допускати на цьому етапі, а що не можна. І розуміти, що саме робить шліфування. Сьогодні по порядку пройдемося по цьому. Перейдемо до інструменту. Що нам потрібно для якісного шліфування стін? Ну, перше, це шліфмашина. В народі жираф. В даному випадку це Bosch GTR 550. Потім от така от шліфмашина маленька, ексцентрикова Ято для відкосів і там своїх вузьких задач. Потім обов'язково пилосос. Я також використовую пилосос Bosch, щоб в нас не стояла тут пилюка і не дихати нею. Терки ручні від виробника Wiesmann. Він друкує їх на 3D-принтері, але я навіть не уявляю зараз роботи без них. От так вони виглядають. Якщо ви ще не користувались, то обов'язково купуйте. Це свого роду розхідник, їх ненадовго вистачає, але якість шліфування і простота, вона просто зашкалює з цими терками. Потім ці терки рідко використовуються, шліфпапір в рулоні, круги для жирафа. У мене зараз тут є Facetool, це найкраще, що може бути. Фракція 180. В більшості випадків цього для фарбування достатньо. Якщо буде більше, вже складніше шліфувати. Якщо менша фракція, залишає полоси. Тому 180 майже завжди ми використовуємо. Маленькі круги, проявочна лампа – це також обов'язково один із факторів якісно виконаної роботи. От така от маленька проявочна лампа, вона для шліфовки дуже зручна. Є велика, але я майже нею не користуюсь, користуюсь цією. Ніж і леза. Що стосується шпаклювання. Є певна етапність робіт. І маляри-початківці, вони намагаються ще на етапі шпаклювання зробити таку стіну ідеально гладкою. Але важливо розуміти, що цю стіну гладкою ми робимо на етапі якраз шліфування. І якісь такі напливчики, переходи від шпателя, вони є абсолютно не критичні і дуже легко прибираються. Зараз я включу лампу і покажу, що я маю на увазі. Тому під час шпаклювання ми працюємо свого роду з плоскістю, тобто витягуємо якісь ямки, переходи, нерівності, задаємо площину, а вже на етапі шліфування зішліфовуємо. І якщо там є якийсь горбочок, то ми дуже легко його зішліфуємо. Але якщо там є яма, або якийсь кратер, або глибока царапина, то цього ми вже не зішліфуємо. Потрібно буде дошпакльовувати. Оце важливо розуміти.
Вмикаємо лампу і дивимося, що ми маємо. А маємо ми зовсім не інстаграмну картинку, коли маляри показують вам, як вони ще сира шпаклівка наноситься, і вона там блистить ідеально рівно. Я в своєму відео показував саме цю стіну, і вона так само була блистіла і здавалась ідеально рівною. Але коли шпаклівка висохла, просіла, то з'являються от такі от штуки. І отакі от напливи, отакі от штуки, вони такі абсолютно не критичні. Не старайтесь їх прибирати на етапі шпаклювання. Під час шліфування ми це все приберемо. Тому, якщо у вас отакі от стіни, не лякайтесь, зараз ми це все доведемо до ладу. Шліфувати приміщення ми починаємо з кутів. Ставимо лампу і важливий нюанс. Я зараз ці вікна ще не затемняв, в тій кімнаті в мене вже затемнено, просто для відео, щоб краща картинка була. Але дуже добре, коли у вас в кімнаті темнота і ви працюєте суто під лампу. Значить, кути ми шліфуємо за допомогою, як я вже казав, отаких от терок Візман. Ви його дуже легко знайдете в інтернеті, раджу придбати. Вирізаємо ножем абразив сюди і починаємо з шліфування кутів, а вже потім переходимо до площі. Беремо терку таку півмісяць і починаємо шліфувати з одного боку. Одну сторону, потім іншу. З цієї сторони утворюється така канавка. Коли ми будемо шліфувати стіни жирафом, то ми цю канавку приберемо. Але важливо про це не забути. Ну і знову ж таки, без фанатизму, тому що якщо ви будете прям дуже-дуже сильно вишліфовувати, і цю канавку потім важко буде прибрати. От, але загалом декілька, декілька разів пройтися. І от ми маємо такий гарний, можна сказати, ідеальний кут. Дуже важливо знати про лампу маляра, що це інструмент для маляра, а не для замовника. Підготувати під неї стіну – це прям дуже важко і зачасту вам цього просто не потрібно. Тому ви розумієте, що коли ви шліфуєте стіни і стелі під таку лампу, То ви не робите там прям ідеально-ідеально. Ця лампа – інструмент, щоб показати вам проблемні місця. І при звичайному освітленні те, що видно під цю лампу, не видно взагалі під звичайне сонячне світло, під звичайні там прожектори. Але це інструмент, який допомагає вам зробити роботу якісніше. Але я чув про такі історії, коли замовники купували таку лампу і приходили перевіряти стіни. Але потрібно розуміння, що саме перевіряється під цю лампу. І я завжди з клієнтами це обговорюю, що якщо якась у нас є акцентна стіна, де там прям жорстка підсвітка, профіль тіньового шва з підсвіткою, якісь лінзовані світильники, то ця стіна потребує набагато більше уваги і набагато більше етапів шпаклювання, щоб підготувати її під неї. Ну, це важливо розуміти, але більшість моїх клієнтів, вони адекватно це все сприймають. І знову ж таки, головне результат, коли людина заходить, бачить якісно пофарбовані стіни, кутики гостренькі, все там чітко, тоді проблем немає. Але я наголошую на цьому, щоб не було якихось недорозумінь. Коли я тільки починав займатися малярними роботами, то ми шліфували стіни тільки от такими от терками. Тобто ми жираф десь там бачили в інтернеті, але їх ще не було в доступності. Ну і не було розуміння взагалі, що це можна все набагато спростити. Брали такі от звичайні терки, шліф-папір, брали таку лампочку, прямо зі стелі знімали, намотували на шматок профіля, світили цією лампочкою і терли, шліфували стіни. Це було купа пилюки, ти весь білий, я вставлю фото, як я виглядав під час шліфування стін. Ну це просто кошмар. І я вже не раз думав відмовитися від тим, щоб займатися малярними роботами саме через цей етап шліфування. Тому що я розумів, що дихаючи цією пилюкою, це дуже шкідливо для здоров'я. Але коли з'явилися жирафи, коли з'явилися якість пилососи, коли ми це все придбали, то, знаєте, нове життя прийшло. Тому що етап шліфовки, він перестав бути таким складним. Немає стільки пилюки, робота робиться якісніше. І що важливо розуміти саме про ручне шліфування. Чому це такий поганий варіант? Тому що під час шліфування жирафом пилосос забирає пилюку. І ви бачите результат. А коли ви шліфуєте теркою, отак, то ви просто забиваєте нерівності пилюкою, вам здається стіна гладкою, рівною, починаєте їх ґрунтувати, фарбувати, і вилазить купа, купа косяків. Тому пилосос обов'язково має бути, не тільки щоб не дихати пилюкою, а й для того, щоб роботу зробити якісно. Нещодавно у мене був випадок, мене запросили пофарбувати квартиру. І хлопці якраз на цій квартирі шліфували стіни вручну. І коли там світили лампочки, ну, вроді все адекватно, там декілька поправок. Але коли я почав стіни пилососити і ґрунтувати, ну, я побачив, що там просто дуже проблемні стіни. Тому що пилюка, вона забила ці всі кратери, якісь від валіка сліди, і вони просто не бачили, що вони роблять. І замість того, щоб Пофарбувати квартиру за 3 дні, як я планував, я завіз там на 10 днів робочих. Тобто мені довелося всі стіни знову вкруг перешліфувати, дефектувати ті якісь речі, які залишились недошпакльованими. Ну і це зайняло набагато більше часу і, відповідно, коштів. Тому що я брав за це гроші, за цю роботу, бо не я шпаклював. От. Тому, ну, зараз шліфування механізовано, ну, це просто must have. Жираф мінімальний вартує десь 5 тисяч гривень. Макалістер, купіть Макалістера. Пилосос так само 5-6 тисяч гривень. Навіть якщо ви робите ремонт самі, десь там на OLX знайдіть БУ жираф за пару тисяч, БУ пилосос і не дихайте цією пилюкою. І ви зробите роботу якісно і швидше. Це все час, це все гроші. Тому викидаємо ці терки і пішли шліфувати. Якщо в якихось місцях, наприклад, як в мене в ніші, там нашпакльовано трішки більше, ніж треба, то можна взяти терку з меншим абразивом, 150, пройтися нею і потім дошліфувати 180. Тому що якісь великі напливи це досить довго 180 вишліфовувати. А більшим пройшлись і потім ці подряпини прибрали менше. Що стосується зовнішніх кутів, ми також їх прошліфовуємо попередньо перед тим, як будемо шліфувати жирафом. Отак от спочатку з однієї сторони, потім з іншої. І після цього легенько проходимося по самому кутику.
Тоді у нас кут виходить чіткий, стрічка сформувала його, він трішки заокруглений, тому що гострий кут — це також недобре, тому що гострий кут легко зламати. А коли він трошки заокруглений, але в міру, то це якраз буде правильно. Традиційно найважчі місця для шліфування — це от такі от ніші і всякі закуточки. Тут йде набагато більше часу, але потрібно також їх добре вишліфувати. То така маленька терка якраз для таких місць дуже добре підходить. Ну що, друзі, кути пошліфовані. Ви як бачите, я вже трошки запилився, трошки втомився. Переходимо до шліфування площин. Площини ми шліфуємо за допомогою такої шліфмашини, або як її в нас в народі називають жираф. В даному випадку це Bosch GTR 550. Зараз на українському ринку це найпопулярніша серед професіоналів шліфмашина, тому що співвідношення ціни і якості роблять її досить таким вигідним надбанням серед інструменту. Шліфуємо ми 180-м абразивом Festool, я це вже попередньо говорив. На шліфмашині у нас стоїть жорстка проставка. Це потрібно для того, щоб жираф не повторяв якісь виступи і нерівності на стіні, а їх зрізав. Таким чином шліфування виходить набагато якісніше. І починаємо шліфувати площини. Включаємо лампу і все по тій же самій схемі. Якщо ви знайшли десь якусь ямку або глибоку царапину, не намагайтеся жирафом її дуже сильно вишліфувати. Краще візьміть олівець, намалюйте якусь мітку, що у вас тут є якийсь дефект. І потім перед фарбуванням, коли стіни загрунтуються, ви його поправите. Тому що якщо ви будете жирафом вишліфовувати цю подряпину або ямку, то ви зробите ще більшу яму. І це все буде на площині видно.
Жирафу я не сказав. Дивіться, коли ви ставите жираф, то ви ставите його вимкнутим. Тобто ви приставляєте до стіни і тільки потім його вмикаєте. А забираєте жираф, не вимикаючи його. Якщо ви залишите жираф увімкнутий на стіні, то буде отака от штука. Дивіться. І ви бачите, що жираф прошліфував коло. Тобто його потрібно забирати від стіни увімкненим і ставити на стіну не увімкненим. Тому що якщо ви будете увімкнений жираф ставити до стіни, він так само буде робити удар і прошліфувати коло. Ну, якщо ви таке зробили, його ще можна поправити. Друзі, і дивіться, отак виглядає готова поверхня під фарбування. Тобто стоїть проявочна лампа, і ми на просвіт не бачимо світотіней. Є якісь, можливо, маленькі подряпинки, їх ми після ґрунтування піддефектуємо, підшпаклюємо, то не суттєво. Головне, що стіна рівна, немає у нас горбів, немає ям, і це те, чого і потрібно добитися під час виконання малярних робіт. Таку стіну можна сміло фарбувати валіками, можна фарбувати апаратом або наносити будь-які там декоративні покриття. Тип такої поверхні називається Q4, тобто рівень четвертої якості. Це найвищий рівень якості поверхні. Звичайно, можна зробити ще краще, але, ну, знаєте, ми вже фанатизмом не займаємося. Тобто цього абсолютно достатньо, щоб результат вважався хорошим. Я не знаю, камера не передає до кінця. Друзі, я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Поставте, будь ласка, вподобайку, підписку. Напишіть в коментарях, може, що я не показав, або що б ви хотіли додати до цього відео. А, й забув сказати, саме головне, вартість такої роботи, фінішного шліфування. Ми беремо 70-80 гривень за квадратний метр. Деколи ця ціна включена в вартість фінішної шпаклівки, деколи, коли ми приходимо на об'єкт і потрібно окремо пошліфувати стіни, ми беремо Саме таку суму, як я назвав. А то це чи мало, я не знаю. Це середня ціна по Україні, і вона так оцінюється. Дякую за перегляд.